Всім привіт! Ось хочемо зловити собачку. Бачите, от у неї така імпровізована будочка. Тут Лена вже шелестить, <laughs> шелестить кормом. Тут це є парковка тіра, тобто таких вантажівок. І ця собачка тут пристроїлась досить добре, бо е, цікаво, чи вона не народила випадково. Е, вона тут пристроїлась, бігає, її підгодовують шофери. Люди, які стають тут на парковку, ну тут видно, що тут парковка, правда? От уявіть собі, це, це, це жах просто. І це ніхто за цим не слідкує, ніхто тут нічого не прибирає. Але ця собачка тут уже е, є, і ми хочемо її зловити, щоб стерилізувати. Ми їй не кажемо про це, ну, бо вони всі дуже розумні. Зараз будемо пробувати. Якось туди підійдемо. Давайте спробуємо, потім, якщо вийде, будемо знімати.
Так, ось ми підійшли до Мілки. Дивіться, її вже можна погладити, Денис тут є.
Але їй щось погано. Вона або родити хоче, або
Ми щось не можемо зрозуміти, що з нею таке. Зазвичай вона так, знаєте, веселенько бігає, вибігає, ну і не підходить дуже близько, а тут вона лежить. Я щось ми не можемо зрозуміти, що їй не так. І певно, певно, їй дуже погано, не знаємо.
дається в руки, це значить їй погано.
Ну зараз будемо, певно, ну, вертатися до ветеринара, якщо ми зараз можемо її взяти.
Якщо <laughs> я боюся сам, ви, ви розумієте, я взагалі е, сам до тварин, яких я не знаю, ну, простягаю руку, може там полашитися, але взяти на руки це зовсім інше. Ну, ми там не професіонали, ми не... Ми там їх погодувати, погладити, там, <laughs> до таких, що до рук ідуть, там віддати в сім'ю там, чи ще щось. Просто мене кусали собаки <laughs> не раз вже.
Ні, ну, ми думаємо, що я, я, ну, є сімпаріку ми купили завдяки,
Так, кліщі в неї море. Ой. Ну, зараз ми будемо пробувати її взяти в машину, і якщо вийде, то ми її завеземо в клініку. Вернемося, ми її від'їхали вже кілометрів двадцять. Зараз будемо вертати.
ну, бо треба, в неї може бути і піроплазмоз, це, знаєте, ну, їй треба, ми не знаємо, що з нею.
Ой, маленький. Ой, як ти будеш так?
Але завдяки Марії ми купили і дронтал, і сімпаріку для Мілки.
Так,
Ну, і лікар вже знає про неї, бо ми сьогодні говорили, будемо зараз намагатися, не знаю, як то знімати. Певно, Денис мені посадить нас перше сидіння, бо у нас все, все зайнято.
а. Ой, маленький, в неї пузо, дивіться яке.
Ну, не знаю. Обережненько, обережненько.
Маленький, на. Дивіться, на.
Ой-ой-ой-ой, вона вже дуже...
Дуже, напевно, треба переносити підноску, переноску і треба пробувати тут її зловити. Бо ми її не донесемо.
Але в переносці у нас сидить Зої.
Ну, зараз щось ми будемо робити. Да. Ну, давайте ми на цьому відео прервемо, зараз постараємося це вирішити, бо тому що я її не підніму.
Я не знаю.
Ну як, я можу її підняти, але якщо вона там вагу, що там буде?
А вона боїться.
Видно, що їй погано, і вона вже не може. І сил немає, і не йде до рук. Навіть мене так чуть-чуть за палець куснуло. Зараз ми ще один варіант попробуємо. Попробуємо її, і тоді буде видно. На, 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 не бійся. Зараз Лена несе, вона трошки боїться. Зараз спробуємо, а там буде видно.